Дорогі друзі, дозвольте привітати вас словами щирого батьківського, сповненого любові вітання нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. І нехай ці слова зігріють наші серця. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Блаженніший дуже любить нас, і особливо тих, хто перебуває зараз за межами рідної держави. Сьогодні День української державності. Це дуже важливий для нас день, і в усіх храмах Української православної церкви лунають молитви за Україну. Ми дуже любимо Україну, і в своєму вітальному слові наш предстоятель побажав ніколи не забувати рідну батьківщину і ніколи не забувати рідну матір церкву. Тому що скрізь, де не були би ми, нас несе вперед до Господа, до щастя, до успіху материнська молитва церкви.